Чи можна взагалі битися?
Ні, бо це больно, і якщо больно, то м, треба сказати нашим вихователям Ларисі Петрівні або Валентині Володимирівні. І якщо тебе б'ють на дворі, то треба е, бистренько сказати, щоб хлопчики потім не, не обзивалися над тобою.
А як потрібно вирішувати конфлікти, щоб от не сваритися, не битися, а як?
Треба спокійно сказати, я з тобою не дружу, або сказати, не дружи зі мною.
І все. А якщо дорослі люди між собою б'ються, там хлопці дорослі, то що тоді робити? До виховательки не підеш, виховательок уже немає. Як вирішувати проблеми?
Сказати, чому ти мене б'єш, або чому ти до мене підійшов, я з тобою не дружу.
Чи можна битися?
Нельзя, бо це погано. І буде больно тому, кого ти ударив.
А ти з кимось колись бився?
Ні.
Чесно?
Чесно.
А як потрібно вирішувати конфлікти і сварки? Якщо ви з кимось за іграшку посварилися або ще за щось і сердитеся, що тоді робити?
Тоді ділиться там. Ну, не биться во время спори.
А якщо вже посварилися, посперечалися, побилися навіть, то що тоді робити?
Дружитися.
А це як?
Так, просто мізинчик до мізинчика такий палець, палець до пальчика там і такі слова говориш.
А які слова потрібно говорити, як мізинчик до мізинчика?
Молись, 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 и больше не делись. А если будешь драться, то я буду кусаться, а кусаться не плечом, буду биться кирпичом, а кирпич ломается, дружба начинается.
Чи можна битися?
Ні.
Бо буде плак, бо кого образив, буде плакати, і тоді будуть тебе ругати.
А скажи, як тоді вирішувати конфлікти, якщо двоє людей сваряться за щось або просто так сваряться, що тоді їм робити?
Надо помиритися.
А як помиритись?
Дружно дружить і мирілку й, й, й по, розказувати.
А яку б ти мирилочку порадив розказувати?
Мирись, мирись, мирись.
Чи можна битися?
Битися не можна, або, або можна, можна собі лоба забити, нісика розбити, ручку собі е, зламати або ніжку зламати. І ти будеш отак ходити на палках.
А як же вирішувати конфлікти і сварки, коли двоє людей сваряться між собою, що тоді робити?
Надо, надо, надо вибачитися і сказати, ми більш, давай подружимося і не будемо більше ссоритися. Будемо будемо вместе гуляти, дружити, ходити в парк, гратися, співати пісеньку.